У цьому клубі до повномасштабної війни Максим Данчишен тренував дітей. Нині командує другою стрілецькою ротою 157-го окремого батальйону 118-ї бригади територіальної оборони України. Вітаю вас.
Вітаю.
Максиме, ви щойно повернулись з бойових позицій. Ви давно були в цьому клубі?
Так, давно. Вже більше року не був.
З дітками, яких ви тренуєте, ви підтримуєте зв'язок?
Спілкуємося, цікавлюся їхнім життям. Намагаюся брати участь, так як думаю, що в певний час я для них був, ну, авторитетом. Сподіваюся, і зараз для них таким залишаюся. Намагаюся давати якісь поради. Діти в основному такий підлітковий вік, у них там свої проблеми, свої питання, не завжди можуть з батьками ділитися. Ну, іноді відкриваються, іноді спілкуємося, іноді говоримо, обговорюємо такі тонкі штуки.
Ну, от яку пораду, наприклад, давали?
Щоб навчалися добре, можуть прогулювати, можуть ще щось. Так, не тільки пряниками, а я до них так досить суворо, досить ставлюся, вимогливо ставлюся.
А вам щось передавали?
Так, діти час від часу якісь малюнки передають, хтось там чимось допомагає, ну так, по дріб'язку, хтось там збирає кошти на щось. Ну, всі намагаються якось брати участь.
Навіть кошти збирали?
Так.
І що купили за ці кошти?
Окуляри для керування FPV-дронами.
Чи довго ви звикали от від такої діяльності тренерської, домашньої до військових дій?
Та взагалі не звикав, важко це пояснити, наче все життя було з цим пов'язано, все подобалося. Я навіть, ну, автомата в руках раніше не тримав. Постійно читав за автомат, за його там балістичні характеристики, за озброєння читав. Це мене, ну, все, що з військовою тематикою пов'язано, ну, мене це цікавило. Мене це не змушували робити. Якісь там тактичні тренування, ті, що ми постійно робили, я це робив із задоволенням. Я не просто їх там відбував, а я розбирався, чому саме так треба робити, чи як можна зробити краще. Постійно там, ну, дискутував з усіма. Якось воно саме по собі звідкись взялося, не можу зрозуміти звідки.
В армії такі якості вони допомагають чи навпаки заважають?
Ну, все відносно. Комусь, можливо, складно зі мною працювати. Я вимогливий досить сильно до себе, так само вимогливий до свого особового складу. Ну, мені, я вважаю, це допомагає, те, що я там до людей ставлюся вимогливо. Сподіваюся, що вони також колись зрозуміють, що це їм також, можливо, допоможе.
Ви займаєтесь тим, що керуєте дронами?
Ну, основна моя діяльність – я командир роти. Але на базі моєї роти створений кілька розрахунків БПЛА.
І хлопці працюють в аеророзвідці.
А ваше завдання полягає в чому під час бою?
Все міняється. На останньому напрямку, там, де ми були, я на командному пункті управляв аеророзвідкою. Мене підтягнув командир цієї частини, що ми до неї були прикомандировані. Він мені дав певні повноваження. Ну, і я займався цим напрямком саме по аеророзвідки.
А що означає командував аеророзвідкою?
Хлопці, які працюють в аеророзвідці, постійно дають, стрім це називається, вони дають картинку ту, яку вони бачать з коптера, вони дають на командний пункт. Ну і відповідно вже від тих зображень, що ми бачимо, ми приймаємо рішення. Ну, не я приймаю рішення, я передаю далі інформацію, і командир батальйону вже також приймає якісь заходи, якщо ворога виявляють або якісь ситуації.
Це ви та людина, яка командує вогонь?
<laughs> Ні, я не та людина, але ну, коли за відсутності командира, то можу також таке сказати.
А які ваші найбільші такі здобутки? Що вдалося підбити таким чином?
Ну, останнього разу, коли ми були, ми працюємо не тільки в аеророзвідці, а аеророзвідка є такий напрямок, як робота зі скидами боєприпасів. Досить вдало попрацювали. За тиждень ми орієнтовно метрів 300 відбили посадку самими коптерами. У нас були втрачені позиції, нам вдалося відновити ці позиції, вибити звідти окупантів тільки за рахунок коптерів. Це дуже круто відчувати, коли ти не людьми штурмуєш, а ти просто летиш пташкою і робиш роботу, результативну роботу.
А якими дронами працюєте?
Та зазвичай це мавіки. Самі класичні мавіки.
Часто втрачаєте?
На жаль, так. Напрямок там, де ми працювали,
Ви можете назвати цей напрямок?
так, Донецький напрямок. Це був надзвичайно складний напрямок, надзвичайно складний по ребу. Це був новий досвід в таких умовах працювати. Ну, але, на жаль, цей досвід коштував не одної пташки.
В чому полягав цей досвід? Чого не було раніше і що з'явилось зараз?
Ну, ворог також досить сильно розвивається в засобах РЕБ, радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Він не дає просто, ну, скажімо, назвемо речі, просто літати над їхніми позиціями. Він уже закриває небо засобами РЕБ і не дає можливості працювати. З нашої сторони це також вимагає постійного якогось навчання, постійно якихось нових методів в роботі, нових якихось технічних засобів. Ну, змушує також постійно розвиватися, працювати, покращувати свою роботу. Якщо на початку війни ти міг взяти дрона, взяти пульта, просто полетіти і і попрацювати, то зараз це вимагає якихось антен, збільшеної потужності антен, вимагає більше комунікації з сусідніми підрозділами. Ну і самі пташки, вони також розвиваються. Так само той самий розвиток FPV, він зараз кардинально міняє хід війни. Тому початок війни і зараз все досить сильно відрізняється.
А яка пташка, як ви їх називаєте, на вас справила враження?
Та пташки, ну, всі класичні пташки, ті самі Мавіки, Mavic 3T, досить універсальна пташка, яка працює і днем, і ночі, досить збалансована. Намагалися працювати аутелями. В аутеля є свої переваги, але Mavic 3T, ним нікого не здивуєш, але пташка стабільна в роботі, класно себе показує. Зараз найбільше її потребуємо.
А як ви ставитесь до такої пропозиції, інновації «зроби дрон вдома»?
Те, що цивільні на кухні збирають дрони, я до цього досить скептично ставився. Зараз я класно до цього ставлюсь, тому що, ну, результати, ну, суперові.
Вам такі дрони потрапляють в руки?
Так, хлопці мені передавали такі дрони, щоб я пробував працювати, облітувати. Ну, результати, я шокований, якщо чесно, що це не масове виробництво, а виробництво саме, можна сказати, на кухні.
Де ви перебуваєте або ваші хлопці перебувають під час того, як керують дронами?
Та звичайні укріплення, це можуть бути підвали, це можуть бути звичайні бліндажі, окопи, укриття, будь-які укриття, які є.
Вони далеко від лінії фронту?
Все по ситуації. Коли ми тільки зайшли на напрямок працювати, перша наша точка роботи була за кілометр від переднього краю оборони. Тоді ми перенесли цю точку на 3 кілометри, щоб убезпечити особовий склад, так як, ну, ворог досить активно намагається знищувати розрахунки БПЛА.
Я чого запитую? Тому що оператор БПЛА, за даними сайту Work.ua, одна з найбільш востребуваних посад зараз у Збройних силах України. Це тому, що не вистачає операторів БПЛА, чи тому, що бажають отримати саме цю посаду?
Та тут відразу кілька факторів. По-перше, розвиток БПЛА, він відбувається наскільки швидко, що він захоплює всі сфери. З появою FPV, це оператори БПЛА, вони ще більш потрібні стали. Вони можуть багато речей робити, і наявність цих спеціалістів, ну, критична у військовій справі.
Чи це правда, що це одна з найбільш безпечних професій на війні?
Ні. Ні. Ну, все відносно, тому що розрахунків БПЛА насправді їх виявляють в першу чергу. Так само, як артилерію, так само, як мінометні розрахунки. Зараз по всіх тих перехопленнях, що ми дивимося, то вони постійно намагаються виявляти саме розрахунки БПЛА. І розрахунки БПЛА стають, ну, ціллю номер один.
А в яких ви боях брали участь?
Все на Донецькому напрямку.
А поранення де отримали?
Там вже під Вугледаром.
Що ви пам'ятаєте про те, як отримали поранення?
<laughs> Нічого не пам'ятаю. Взагалі, хлопці кажуть, що перед тим, як було потрапляння в наш будинок, було досить потужні вибухи десь поруч. Ніхто не міг зрозуміти, що це, бо це було щось нове. Я нічого не пам'ятаю, я був без свідомості кілька днів. Хлопці, ті, що мене виводили, я в них розпитував, що як було, то вони кажуть, що думали, вже не буде, а потім почули якийсь звук із завалів. І то виявився я, що мене просто живим витягнули. І мені саме дивно було, що хлопці говорили, що я постійно питав, що сталося, де хлопці, що з ними, чи з усіма все добре. Ну, я цього не пам'ятаю.
Тобто ви були в свідомості, розмовляли, але не пам'ятаєте цього? А перше, що потім пам'ятаєте?
Кілька разів пам'ятаю, як приходив в себе в лікарню. Потім вже пам'ятаю, як після операції мене на потязі везли евакуаційним на Вінницю. Був набряк у мене дуже сильної голови після операції. Не міг відкрити очі, нічого не бачив. Тому важко було зорієнтуватися, де що як. Але перше пам'ятаю, що це в потязі їду.
Як швидко ви відновились?
Менше 2 місяців я вже повернувся на службу. Хоча лікарі всі казали, що навіть не варіант, що я буду ходити, пам'ятати, так як було сильне поранення голови.
Це ви ухвалили таке рішення повернутися на фронт?
Я знав, що треба повернутися. Тільки я зміг там перший раз встати, я знав, що треба відновлюватись і йти далі працювати. Там мої хлопці.
Ви як самі відчували відновлення, як ішло?
Якщо предісторія така, я завжди займався спортом, вважав, що непогана в мене фізична форма була. Навіть на війні я старався займатися. І коли після операції я навіть не міг встати, не міг пройтися, то погано себе відчував, стан був поганий, але всім я говорив, що все супер. Якісь звичайні речі, піднятися, встати, підняти руки догори, це все було складно робити. Але була якась відповідальність, якась внутрішня була мотивація. Відчував, що ще зможу попрацювати, хоча не знав точно, чи зможу відновитися хоча б до якогось приблизно до того стану, що було після поранення. Але намагався все зробити для того, щоб відновитися. Просто навіть бувало так, що пройтися з точки А в точку Б 200-300 метрів, це було складно.
А зараз ви яку відстань можете подолати?
Зараз, слава Богу, можу бігти 5 кілометрів.
Як вас зустрічали хлопці, коли ви повернулися?
Та як хлопці, багато хто вмовляв, казали, що не потрібно цього робити. Багато хто не розумів, чому я повернувся.
Хтось пишався, всі по-різному.
А чому ви повернулися?
Та є якась, напевно, відповідальність перед родиною, перед хлопцями. Дуже за хлопців турбувався, сподівався, що зможу якось попіклуватися про них, про їхнє життя.
А які завдання перед собою ставите зараз?
Саме перше завдання – треба відновити особовий склад, наявний особовий склад, полікувати, дати нормальні фази відпочинку. Те гасло, яке певний період назад всі почали розганяти, ти або в ЗСУ, або для ЗСУ, щоб воно було в кожній сім'ї, в кожній родині, в кожного чоловіка, який навіть не виконує якісь завдання. Але він з цим гаслом прокидався і кожного дня він щось робив.
Дякую за розмову і дякую вам за вашу службу.
Дякую вам.